На пляжі біля Пекарівської переправи сотні відпочивальників. Тут сьогодні імпровізоване свято. Люди чекають головну подію вечора – концерт на поромі через Десну. Проводять його вперше. Ідея виникла спонтанно кілька днів тому, каже один з ініціаторів заходу Ігор Чернуха.
Під'їжджаємо до порому зі сторони Пекарєва, а зі сторони Сосниці на другому березі чекають туристи. Приїхали автобусом туристи, чоловік 30, і починають затягувати пісню, українську пісню народну. Вони зі своєї сторони, ми на своєму березі, два берега в одній ріки. Внезапно виникла така ідея.
О 9 вечора на паром заганяють УАЗик. Дістають генератор, встановлюють колонки, мікрофони, освітлення. На цьому перетворення плоту у сцену закінчується. Серед решти артистів готується до виступу Людмила, співачка-аматорка із Сосниці.
Співала на сцені Дому культури, на сцені на площаді, а на паромі перший раз. Не дивлячись на те, що 20 років живу в Сосниці, на паромі не приходилось плавати.
Концерт починається в сутінках. Пором відганяють від берега. Пліт не тримається на місці, плаває руслом, тому його на швидкоруч стопорять автомобільними тросами і ланцюгами, прив'язують до припоромку. Концерт відбувається посеред Десни, серед ночі. Глядачам сцену видно, артистам глядачів – ні.
Якби трохи освітлення було б дуже гарно. Я взагалі-то не Сосницька, з Київської області, ну дуже гарно. У нас такого немає.
Тут треба вирівняти усе, поставити лавочки, щоб люди сиділи на воді і дивилися, як вони співають. І танцплощадка, нема де танцювати, боїмося впасти. Так що ще працювати і працювати.
Концерт знайомий для нас, але красиво. Молодці, що так придумали.
Не втомились, не?
Ні, ми би до утра баян слухали.
За словами Ігоря Чернухи, концерт на поромі – імпровізація. Втім, його планують зробити традиційним у Сосниці. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.